Руки холодні, холодні губи, ранок рутина, це просто петля, як павутина, вона в'ється всюди, все так красиво йде до кінця, немає тебе, зникаю я. Наче не вчора родився, не вчора прорізався голос, лежав в квартирі, крутився, і хотілося сильно забути, не мити посуд сміття, не бійся бруду ти руки, пити за правду й слова, за голос рідного звуки.
О, футбол Роналдо, здорово. Бля, чекай, мене зараз той, сука, Streamlabs, сука, вже схарив. О, нарешті, сука. Та мене щось, блядь, той Streamlabs вийобується, я щось не можу поняти. Ну, просто з, з, ну, з'єб зайшов. У мене пише, що почалося, я заходжу на YouTube, ну все. Пише, що ну, пішов я нахуй, коротше. Зараз ждіть. Ну що, молодіж, може щось трошки будемо сьогодні грати чи ну, чи в пізду?
І та посмішка була не просто так. Це всесвіт був, він дав нам знак. Тримай мене за руку і не відпускай.
Та-та-та-та-та-та. О, фуйт норм. Хуйово. Хуйово. Хай би краще через п'ять хвилин вімкнули тільки. І. Бля, вас наступного тижня чекає на стрімчику, ну прям обновочка. От прям згадаєте мої слова, блядь.
Думаю про тебе, ти моя весна. Це був не фінал, а просто мила, ти мій космос,
Па-па-па-ра-па. Ну що, щось зміниться, щось зміниться на стрімі.
Волосся твоє, губи твої вії. Я не думав про тебе, я про тебе мріяв. І коли прийду до тебе знову в снах, відчую тебе і твої вуста.
Ай. Та-та-та. З восьмої години до чотирнадцятої нуль нуль не було світла, а далі, сука, три. Ну, бля. Жека, я знаю, в кого ще гірше. В кого ще гірше зі світлом. Тому то, що таке, то що і грабельно. Ну, але хуйово. Ні, ну в мене погано теж світло вирубають, ну не так, чесно. У мене сьогодні не було зранку. Не знаю, з восьмої, я не знаю. Я восьма встав, світла не було. До пів першої. І все, ніби не виключали потім. <laughs> Ніби. Ні, чекай, чи то вчора так було. А, да, ні, чекай, восьма, коротше, не було, потім десята включи... Ні, блядь, як там було? Коротше, вони щось на двадцять хвилин включили і знову виключили. Угу. Саша три тисячі, привіт. Футбол Роналдо, здорово, привіт.
Чесно, ці напальчники краще, ніж ті, що я мав перед тим з тему. Тому якщо ти, Жека, хочеш її замовляти, можу дати посилання, ці прикольні. Ці прикольніші, ці от тонші. Тонші, і тим вони прикольніші, да. Хоча, ті теж не грубі. Що робити? Робити ти. Що робити ти? Стас, та що хочеш роби? В смислі? Не поняв запитання, який до мене дойоб.
Листопада ми падали хто куна, наш зв'язок в електропроводах, не чути би всі злі слова, щоб розділити нас, лиш шукають повода. Листопада ми падали хто куна, наш зв'язок в електропроводах, не чути би всі злі слова, щоб розділити нас, лиш шукають повода.
Ще дві хвилини. І пизда, каже. Можна з тобою зіграти, можна, але я одну каточку. Блядь, я не знаю, що я хочу. Чесно, я не знаю, я не дуже хочу грати, я би трошки, може, просто попіздів. Чесно, бо саме от пиздіти в мене є відносно бажання, а от. Ти досі тестиш оновлення? Да, кексик, блядь. Тобі щось не подобається. Дениску. Бери. Бля, кексик не хоче грати? Я, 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 так хочу, я і з однієї сторони хочу грати, але я не хочу грати соло, я не хочу грати прям з рандомами, з рандомами. Хіба якісь, може, адекватні попадуться, ну хуй знає.
Доки ми з тобою море не перепливем, доки ми з тобою гори не перевернем.
Я би таки якоюсь. Зимою свою би хотів поіграти. Жека, Кексик і Віталь.
Доки ми з тобою море не перепливем, доки ми з тобою гори не
Все, мінус світло.
Ти моя сила і ти моя.
Мене, доки ми з тобою перепливемо. Ви бачили, який я бот? Ну да. Давай, заходиш. Клич дружину, ти заходь із пана Олексія. Кума, кума, як ти кажеш. Максимчик, дякую за лакуски. Гарної катки, дякую, дякую, Сашко.
Давай побудемо, потім забудемо, візьмем розлюбимо, потім загубимо. Мої
Ой. Дякую, дякую, хлопці з Лукуски, Стасік, дякую. Мгм. Я не знаю, що робити. Чесно, я так. Я не хочу грати, я такий змучений, сьогодні так сьогодні намерся, що просто капут. Просто писець. Ну, я так змерз, я думаю, я прийду був парити, але я щось таки прийшов, поїв, тако ліг, і мені так хорошо стало, що я такий, та, в пізду не буду я парити. Я вже спати тулю, блядь, кексик, я теж спати хочу. Який в тебе, що? Який у тебе левко костюм?
Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali.
Оріс паро, ми спара.
Eh, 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 io imparo, lui impara, tengo solo una mentalità.
Е, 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 паро, мимпара.
Eh, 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 oh, li sparo, mi
Е, е, оріс паро, ми спара.
Привіт, броу.
Привіт, бро, здорово, Вадімка. Вадімка, привіт. Привіт, дякую за підтримочку донатком, дякую. А, level костюма п'ятдесятий, якщо ти за колекції питаєш. А як замовити музику, п'ятнадцять гривень донатком там кидаєш, типа, і там можна вставити кліп. Пишеш суму там п'ятнадцять гривень, е, заходиш в YouTube, береш посилання на яку ти там хочеш музику, пісню і так далі. Е, у мене вісімнадцять. Ну, хватить. <laughs> Е, цей. Що, вісімнадцять? А, в тебе вісімнадцять level. І там, типа, але там обов'язково, чуєш, Вадим, щоб е, дуже багато там пройобується, е, там вставляєш кліп, і там треба закріп... прикріпити чи закріпити, якось кнопка називається. Типу, прикріпити, бо якщо ти не, при... не нажмеш прикріпити, закріпити якось так, то пісня просто не, ну, не збережеться, типу. Ну, вообще, Чебурашка, хулі ми не вітаємося, га? Слиш ти. Мелка, ти що, блядь, тобі нормальну музику в'їбати, чи що? Пам, пам, пам.
Бам! Стріляю всіх сучок, бам! Дупа широка, ніби автобан. Краду твою совість, наче циган. Сідниці, як зброя, стріляють бам-бам. Роби double tap, бам! Мамин синок, комента хуліган. Він не працює, він каже, дай мам.
Може дозволити, за які це такі повноваження?
На мене дрочить окожений слон. Дивись на мій зад. Він продукує чорний шоколад. Я не вампір, але вип'ю твій blood. Поки на анус ти дивишся, гад. Додаю в раки ротики. Мільйони тюбіків відкрили ротики. На мене підсіли сідниці наркотики. Завели свої мотики, коли Лера в ефірі. Пісюни всі нагріті. Ума Турман буває дебілів. Божевільна, як спіннер Брітні. У них ручки пітні. Я гарячий, мій вайб дуже літній. Мої хейтери всі жалітні.
Жахіття. Що він слухає? Ладно, давай тобі нормальний трошки музончик заїбашим.
Можна один на один двадцять гривень донатком, що це профілю, Стасік. Треба тебе знову на профілактичну профілактику ок-ак.
Хочете, то йдіть, бенкет під час чуми, я першим келих підійму, щоб вас не замучила совість.
Хз, хз.
Ковтаєш гордість, нічого не кажи, бо як ковтаєш, то не спльовуй, ковтаєш, то не спльовуй. Хочете, то йдіть, бенкет під час чуми, я першим келих підійму, щоб вас не замучила совість.
Бля, ну це...
Ковтаєш гордість, нічого не кажи, бо як ковтаєш, то не спльовуй, ковтаєш, то не спльовуй. Мої кроси чистіші за ваші плани. Всього себе віддав, їм виявилося мало. Прийняв вашу гру, то граю по своїм правилам. Ведуть себе як миші, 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 неправильно. Сам для себе все давно довів, а для тих, кому треба ще, маю тільки біль, о. Не лякай, не лякай, не сміши, ти полиш цей щит, щоби потім не було так при.
Що жахіття? Та що я ще думаю, чи треба до тебе на профілактичні роботи чи ні, чи що, чи як?
Rising up, up, not enough, one day gonna blow.
Блядь, ні, чекай, дай я графіку зменшу.
You can bark only on my back, looking like a clown.
Т Г?
Rising up, up, not enough, one day gonna blow. You can bark only on my back, looking like a clown.
Ок-ак. Ти чи не вітаєшся? Крутая чи що? <laughs>
Хочете, то йдіть, бенкет під час.
Так, Чебурашка, якщо ти думаєш, що да, то типа, ну, ти просто геній. Ну, ти просто геній, я сподіваюся, ти розумієш. Привіт, кексик. Ну так, чути, що вона так... Ну так, не то, що вона от'їбісь, ну прям на похуях, я б навіть сказав, зневажливо якось. М- ну, відчувається, правда, кексик? Так, чел, е- я на іпхоні граю. Ну, це типа після катки, і то залежить, ну, типа, якого роду там, да. Ну, типа, якщо просто да, то типа, блядь, ну... Ахуєть, ахуєть. Хо-хо, їбать. Ну, типа, я навіть не хочу на стрімі таке, да. Настя, привітик, привітик. Ммм. Блядь. Ара ти не пишеш. А тут чил, розумієш, який кіберспорт. Всю. Опа, опа, отак, чин, чин, чин. Ух ти ж курча.
Охуєть. Асигімбер. Привіт, Олег, привіт, Діпі Ніколас. Хоч на бійсь, але привіталась, а ти що, Ендрю? А я нічого, кексик, помаленьку, а ти що? Щось хочеш мені, може, сказати? Чи що?
Surprise, motherfucker.
Ля, ти трошки Вадімку не туди вставив. <laughs> Вадімчик. Добре, екран скривати, чи брошка, чи ні? Чи що, чи як? Вадім, ти не туди посилання вставив. Там є така штучка, ю... блядь. Ютубчик такий намальований. Ех. А, на стрімі? А, то ти якусь хуйню, значить, кинула. Та ні, там ж закріплення всяке таке повідомлення. Плюс, якщо самознищ... Коротше, блядь, я багато чого не можу сказати. А чого ти тебе видалила, ще раз вислала? Та я вже всі все. Щас. Та ні, та я включу так, та ладно, вже не будемо тебе так це. Просто там треба. Там ж воно якось називається, як воно? От таке YouTube відео, от натискаєш туди, потім ти натискаєш, типу, посилання вставити і прикріпити. Вот, все. Слово прикріпити називається. А, чекай, блядь, зараз зробимо. Вадим, дальше не так.
П'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках.
І весь район вкритий туманами.
Тачки, пачки, бандани, мутяться діла.
Вадим, диви, я зараз роблю штучний донат. Вадим. Бери ціль. Так, так, так. Так, так, так. Е, що там? А, блядь, я не туди сам, чекай. Сам геній, ладно. <clears throat> Я їх пос... Бля, я в посилання забув. Я забув зверху забрати, але я і кліп добавив. М-м- Зараз, зараз, Вадимку, зараз воно буде. Вадим, дякую за підтримочку, дякую. Вадим.
Surprise, motherfucker.
Surprise, motherfucker. О, це чий? Олень. Блять, він якийсь такий не розовий, типу такий трошки, ну, перламутровий. Ох, ніхуя себе, музончик під'їхав, йой. Вадимка, ти маєш смак. Блядь, ви який прикольний. Це скін чи це що?
І дай по газам, хто б
Що не казав, забув. Кексик, кексик, бач? Ти хоч і в чаті, але і зі мною от в катці.
А ти поки там, сідай покатаєм.
Ніхто вже нас не знайде, бо
У нас там немає.
Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні Вася в піджаку.
Опа! Пішов нахуй я, да?
Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже купи нами внизу. І дай по газам, хто б щоб не казав.
По газам.
Забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Да-да-да, на кексика типа катаюсь.
Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Та що типа навіть? Давай тако типа, то трошки неправильно буде формулювання.
Ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі. Так що збирайся, якщо ти ще вдома.
Де та хуйня поїхала?
Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу.
О, о, бачу, бачу.
Серце моє розтопила, мене на диван завалила.
Теряйся, блядь, мене там мене луту ніхера нема.
Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує, як силу.
А, блядь, ну курча. Ну давай, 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 давай.
Руки вверх! Що втикаєш?
Підріла.
Врубай!
І дай по газам, хто щоб не казав.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Полоса, я тут, ти поки та, поки, поки та.
Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
У нас там немає.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
О, це я лут розумію, ну тут вже щось.
Врубай.
Ну, щось так. Ну, можна натягнути на щось типа, типа толкове. О, М-ка краще. О, Чебурашка, тут є цей. Твій улюблений. Твій улюблений. Масхалат. Ой, якої хуйні понабирав? Чому місця нема? Все, хватить. Місця гайта вйо. Вйо, вйо. Манька, вйо. Каштан, каштан. Та сука ти тупа. О, о, ти вмієш плавати? Ніхуя сі. Прикол. Ну ладно, газуємо. Толку мене нема. М-м, то може ти чел, може ти зай... Опа. Може ти зайдеш. Вадимко, дякую за підтримочку донатком. Dziękuję bardzo po polsku, як то ще мови. Дякую, дякую. Маєш таку файну музику замовив, давай дорогу. Файно.
Кексик, знаєш таку поговорку, ну як поговорку? Правдиву істину життя. Стрілку метнув, хуя соснув. Тому. Ну, хз, хз. Та не хочу якось заходити. М-м, та просто боїшся позоритись, бо типу, блін. Зараз почнеш оце здихати від кожного бота. Ти дивись, пацан, не... Все, я прочитав, Кексунчик, ти там не переживай. Ти не хвилюйся. А пан Реал Мадрид, йой. Дякую за підписочку. Добре, так докажи, що ні, що так нема такого. Опа. Бемц, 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 бемц. Він ж не по дні біжить, правда? Ні, він, він пливе. Ну що зона досить велика, якщо так взяти. Ні, ти мій топ.